Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам зняти коротесеньке відео, тому що дуже давно я нічого не викладала на своєму каналі. Хочу вам показати роботи, які я вишила за останній період. Ось цю роботу, яку ви бачите перед собою, це схема Нагорної. Така українка, дівчинка гарненька. В неї є серія у Надії таких схем. Якщо я не помиляюся, то дівчинки три точно є. В мене вишитих є дві. Зараз я вам покажу першу. Перша називалася «Душа». Назву цієї схеми я не пам'ятаю, якщо чесно. Але зараз не буду шукати повну назву, я всі посилання оставлю під цим відео. Якщо ви зацікавитесь цією схемою, то можете зайти на сторіночку до Надії і подивитися, як називається ця схемка. І якщо захочете, то придбайте її. Ну, а я думаю, що, в принципі, всі, хто в вишивальному світі, той вже бачив цю схему, вона дуже популярна. Скажу так, що схема, я не можу сказати, що вона дуже важка, але і перша, і друга схема мені чомусь вони далися не дуже легко. Особливо фінішний етап – це бекстіч. Бекстіч такий не дуже легкий. Ну, нічого. Начебто і нічого складного немає, але в мене особисто чомусь довго я вишивала його, не знаю. Щось мені чи то не хотілося, то я відкладала її, ну, якось так було. Але схема і робота мені дуже, сама робота мені дуже подобається. Нічого такого важкого, просто, мабуть, я не дуже люблю, коли багато є там фрузелків, якісь такі елементи, бекстіч, фрузелки, коли цього всього багато в маленькій схемі, мені якось ця робота в мене не дуже швидко йде. Але все вишито, все готово. Дуже мені подобається результат. І хочу показати вам другу роботу. Це лелека оберіг, який я вишивала в ес пе Лелека наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Проводила Юлія, New Leaf Craft. Я всі посилання залишу під цим відео. Я думаю, що багатьом захочеться придбати таку схему. Всі посилання будуть під відео.
Одразу скажу, що якось цей оберіг мені вдалося вишити і оформити за один, за один чи два дні. Так, ну, дуже швидко в мене все вийшло. І я здивована, що оформити мені вдалося. Я вишивати то вишиваю, але оформлення в мене якось не, не одразу виходить, затягується, а тут зразу якось так все вийшло, і вишила, і оформила. Тут було одинадцять кольорів, хоч така невеличка робота, але кольорів було досить багато, так, в самому лелеці. Тому що, бачите, багато переходів. Я зараз спробую вам показати його ближче. Ось такий гарний оберіг в мене вийшов. Оформила його гарнесенько так фетром, на клей кристал момент. Дуже гарна робота вийшла. Мені вона дуже-дуже подобається, так? От наступила вже весна, прийшла до нас, і цей лелека обов'язково принесе Україні перемогу. Так, і покажу вам ось цю роботу. Дуже вона мені подобається. Що я змінила, це єдине, що змінила, більш нічого не міняла, це ось тут бекстіч на губках. Тому що вона була така сумна на схемі, а я не хочу, щоб моя україночка була сумна. І я зробила її, щоб вона посміхалася, і так, мені здається, виглядає набагато краще. Так, робота, я не можу сказати, що вона важка, але є там свої нюанси, так? І в першій роботі, от я вам покажу перша робота, яка в мене була <clears throat> від Надії, схема душа. Віночок, так, тут треба попрацювати, тут і фрузелки, і бекстіч. Ну, просто треба приділити увагу віночку. Так, і тут дуже багато світлих кольорів, які, так, на перший погляд, здається, що начебто і все і білим вишито, але ні, тут багато кольорів, і блакитні є, і сіренькі, і так воно, знаєте, наче один колір, але тут їх багато. І треба змінювати ниточку, тому Так, вишивати не дуже складно, але багато кольорів, і вона не так швидесенько в мене вийшла, як я б того хотіла. Так? Цілий тиждень я її вишивала, і чомусь ось ці роботи, да, вони в мене е, якось довго вишивалися. І ця, і ця. І якось таке, знаєте, після цієї роботи я пару днів е, нічого зовсім не вишивала. І також після цієї роботи якось якась пауза мені була потрібна. Не знаю, чому, чому, ну так от вийшло, що після цієї роботи я не вишивала, даже, мабуть, днів п'ять. Ну, ось так. Буду оформлювати, мабуть, в пінкіп, не знаю, може, якісь рамочки підберу. Ну, поки я навіть не думаю, як я там буду оформлювати, поки в мене немає натхнення на оформлення, але в планах, я думаю, що будемо оформлювати. Ну, поки ось так вона стоїть і мені приносить задоволення. Ось ця робота стояла довгий період, бачите, в пяльцях, а тепер ось ця постоїть. І зараз покажу вам, що ще я вишила за цей рік. Там новорічні іграшки в мене. І ось такі новорічні іграшки. Ось цю я вишила наприкінці дві тисячі двадцять третього. Ви бачили її вже в моїх підсумках року. Посилання також оставлю під відео для ко-, для тих, хто не бачив ще. І ось такі дві зайка і така пташечка. Це буклет французьких вишивальниць. Схемки я звідти брала. Ось так вони однаково всі оформлені в мене. Такі гарненькі вийшли іграшки. Їх дуже швидко вишивати. Я вишивала, ну, вечір, да. Вечір вишивала іграшку. Ось цю вишивала, мабуть, два вечора. А так, вони дуже легко вишиваються, дуже такі легкі дизайни. Бачите, тут нічого такого складного немає. Все просто. Тут я хрестики червоним повинні було вишиватися, я замінила на бісер. А так все по, по схемці було. І ще хочу показати, що мені вдалося вишити.
З буклетів французьких вишивальниць. Ось такі невеличкі сюжети для новорічних іграшок. Вони дуже легко вишиваються, нічого складного немає, дуже прості. Так, і бачите, вони ще не оформлені, треба буде ще оформлювати, не знаю поки ще, як буду оформлювати. Ну, може, щось таке подібне ось цьому оформленню. Я там вже подивлюся, як. Може, якісь матеріали, там колір е, бусинки або колір шнур, шнур якийсь е, іншого кольору візьму, там подивимося, як там буде. Поки що немає бажання оформлювати, але обов'язково до наступного року оформлю їх. Зараз покажу вам ближче. Вишивала на домотканому полотні. Так, дуже такі прості сюжети, швидко вишиваються і легко. Нічого складного немає. І ось такий зайка. І останнім, що я вишила, ось така буде в мене чи іграшка, чи оберіг, не знаю. Слава Україні! Героям слава! От такий чудовий сюжет я вишила, замінила кольори. Тут був напис новорічний на французькій мові, я замінила на Слава Україні і змінила кольори бантиків. І на цьому я хочу завершити своє відео. Я хочу вам сказати, що дякую вам за те, що ви приходите на мій канал, дивитесь мої відео. Дуже вам вдячна. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!